Нарешті я сідаю знімати це відео, три тижні намагалася це зробити, все ніяк не виходило, дуже за вами скучила, сподіваюся, що ви також. Всім привіт, дуже рада бачити вас у новому відео. Сьогодні хочу показати вам нові книги, які з'явилися в мене за останній час. Це все переважно подарунки від моєї сім'ї, від моїх друзів, які з'явилися в мене ще минулого дві тисячі двадцять четвертого року. І нарешті я вам все покажу. Давайте почнемо з єдиної книги, яку я придбала для себе сама. Це перша покупка мого дві тисячі двадцять п'ятого року. І це дуже символічна покупка. Я насправді так серйозно віднеслася до того, що я хочу для себе придбати. Я була в Амстердамі, мені, ясна річ, нічого не потрібно, в мене купа книжок, але мені хотілося щось собі придбати на згадку. Я так майже завжди роблю, коли їду в Амстердам. У Waterstones ще й були знижки, і так не хотілося виходити з порожніми руками, тому я обрала книгу, яку я хотіла прочитати, автора, з яким я давно хотіла познайомитися. Я, до речі, ще, от бачите, спеціально для вас тримаю в папері, в паперовому пакетику, який я отримала. Не знаю, мені чомусь він дуже подобається. Я вже книгу вам насправді показувала в попередньому відео з планами, потім назад її сюди поклала, щоб вам от показати так, я її, як я її придбала. Це Тімоті Снайдер і його новинка On Freedom. Давайте я посуну цю гору книжок, щоб вам не затуляти те, що я вам показую. Дуже красива книга, я думаю, ви розумієте, чому вона символічна, важлива, тому що вона про свободу. Тімоті Снайдер є істориком, він викладає в Єльському університеті. Я впевнена, що ви багато про нього чули, тому що він є одним з визначних експертів в російсько-українській війні. Він дуже багато записує відео, в нього є розсилка, він дає інтерв'ю. Якщо одним словом, то Тімоті Снайдер – це база, ґрунт, основа, і я дуже радію, що в нас він є, тому що він може доступною, зрозумілою для вестернів мовою розповідати про Україну. Знову ж таки, про важливість свободи, що це взагалі таке, як ми сприймаємо, як змінилося наше ставлення до цього поняття, до цього феномену протягом років. Багато хто сприймає свободу як даність, як щось, що вже не потрібно боротися, це вже, знаєте, історія, ми можемо робити все, що захочемо, але насправді це не так. І я от дуже хочу більше про це дізнатися. Я вже починала читати цю книгу, зовсім трохи прочитала, і мені дуже подобається, як пише Тімоті Снайдер, це не сухо, це не просто якийсь, знаєте, фактаж чи якийсь перелік понять. Він тут взагалі починається з того, що він в Україні після вже повномасштабного вторгнення і спілкується, власне, з українцями, з жителями, здається, він на сході України. Тобто це дуже таке живе оповідання, і він дуже гарно пише, доволі складно, тут потрібно багато концентруватися, тому це мій такий великий план на дві тисячі двадцять п'ятий рік, і я дуже тішуся, що нарешті в мене є книга, одна з книг цього письменника, і я скоро з нею познайомлюсь. Книга, яку я вже декілька років хотіла отримати, і мені подарували її на Миколайчика, Це книга для всіх, хто любить книги, для всіх, хто любить читання. Називається вона «Бібліофіл». Це насправді більше така ілюстрована книга. Тут є і текст, але це здебільшого ілюстрації неймовірно красиві. Дуже цікава історія створення цієї книги, тому що авторка спочатку просто малювала полиці з книгами своїх друзів. А потім вона подумала, що було б набагато цікавіше, якби вона малювала книги, улюблені книги своїх друзів. Так вона назбирала дуже-дуже-дуже багато, ну не те, щоб назбирала, вона на замовлення насправді вже потім малювала ці картинки. Тобто вона малювала книги дуже різних людей за професіями, за віком, в неї величезний досвід, і ось так вона врешті-решт вирішила створити ось такий ілюстрований гід. І тут е, книги, ілюстрації книг різних абсолютно жанрів, тобто певні підбірки. Тут є письменники і їхні домашні тварини. Дуже красива книга, багато чого нового для себе можна звідси взяти, тому що багато назв, багато книжок я навіть ніколи не бачила, <laughs> не чула до цього. Тому я дуже радію, що вона в мене нарешті є. Просто ці кольори неймовірні, тому що, ну, погодьтеся, це прекрасно. Вони вже підіймають тобі настрій, тому щаслива, що вона в мене є. Дуже вам рекомендую, якщо ви на неї задивлялися. Така ремарка щодо російських книжок. Я бачила, можливо, одну, яка тут згадувалася, але ось так переважно тут американська, англійська література, африканську навіть бачила, ось ця американа Чімаманда Нгочі Адічі, російського нібито поки що я так, щоб в якійсь концентрації високій, точно не знаходила, тому що знаю, що це для багатьох тригер, в тому числі і для мене. От, тому нібито е, все тут безпечно <laughs> можна купувати. Наступна книга – це Чак Паланік або Чак Палагнюк і його задуха. Це американський автор українського походження, як можна зрозуміти з його прізвища. Я ніколи ще не читала, не знайомилася з Чаком Паланіком і хочу це зробити, тому що опис якийсь максимально інтригуючий і незвичайний, так би мовити. Тут йдеться про хлопця Віктора, який працює живим експонатом в музеї. Паралельно він підробляє тим, що імітує задуху в ресторанах, тобто він там їсть та задихається, і хтось починає там його рятувати з присутніх. Я не впевнена, як саме ця схема працює, але якось так е, стається, що потім ось ті люди, які врятували його від задухи, вони е, відчувають себе відповідальними за це і продовжують йому далі платити, тобто виписувати чеки. Не знаю точно, як, чому, <laughs> як це працює, але та, є такий нюанс, такий підробіток нашого головного героя. І ще він намагається позбутися постійного бажання, постійного сексуального бажання, яке в нього виникає просто до всіх жінок, які зустрічаються на його шляху. Тобто в нього є якась така обсесія сексуальна, і ось він намагається якось це все поєднувати ці свої дуже нестандартні професії і нестандартні захоплення. Я так розумію, що він ще намагається зробити гроші для своєї матері, яка знаходиться в лікарні. Дуже багато всього я очікую від цієї книги. Можливо, навіть цього року я її прочитаю, тому що, ну, заінтригує, погодьтеся, цей сюжет, і вона не те, щоб дуже велика, десь триста сторінок, двісті дев'яносто. Якщо ви знайомі з Чаком Паланіком, Палагнюком, особливо якщо ви читали ось цю книгу, напишіть мені, чого взагалі очікувати, який тут настрій, це комедія, чи це щось реалістичне, що це взагалі таке? <laughs> Мені буде дуже цікаво почитати. Наступна книга, яку мені подарували під Різдво, дуже тематично, тому що називається вона Countdown to Christmas, це Джо Томас. Ніколи раніше нічого не читала в цієї авторки. Подивіться, яка красива ця книга. Вона дуже така різдвяна, новорічна, вона справді неймовірно атмосферна. Не потрібно від неї очікувати чогось супер такого, знаєте, феноменального. Це дуже легке, ненав'язливе читання, ви її дуже швидко прочитаєте. Розповідає вона про жінку, в якої є маленький син. Вони не разом з його батьком, а батько живе в Америці, а вони з сином в Англії. І от одного Різдва син відправляється в гості до свого батька, до його нової сім'ї, в нього з'явилася сестричка. Ця жінка залишається сама, їй дуже сумно, взагалі вона не дуже задоволена своїм життям. І тут е, стається така цікава ситуація, що їй дзвонять і кажуть, що ви спадкоємиця землі в Канаді. Для неї це абсолютний шок, вона не знає, хто в неї там може бути в Канаді, але вона туди їде для того, щоб з'ясувати ці таємничі обставини. Тут в кінці книги є рецепти, тому що наша головна героїня допомагає там в одній кав'ярні, в якій майже кожен рецепт, кожна страва має кленовий сироп. Це все через те, що вони там якраз видобувають кленовий сироп, та, тобто там є ось ці дерева, і вони якраз цим займаються, це такий бізнес. І <laughs> от тут в кінці є певні рецепти, про, про які йшлося в самій книзі, і я приготувала вже, напевно, рази три панкейки з кленовим сиропом. Максимально простий рецепт, ну там дійсно тісто елементарне, і я придбала хороший кленовий сироп, і це така смакота, і в мене тепер завжди ці панкейки асоціюються з цією книгою. Сам сюжет, він доволі простий, хоча не можу сказати, що якийсь максимально примітивний. Це, знаєте, як якась така мелодрама, трохи комедія, яку ви дивитеся під Різдво, або дивилися, коли ви були там маленькими, наприклад. Знаєте, такий вайб трохи двохтисячних, як на мене, був. Щось таке дуже добре, романтичне, тепле, ось ця ком'юніті, та спільнота людей, які допомагають один одному, між якими є певні конфлікти, але потім, ясна річ, вони все владнають і будуть дуже великими друзями між собою. Дуже тепла, приємна, легка історія, якщо ви щось шукаєте таке на наступний рік, під Різдво, під Новий рік.
Я не думаю, що вона є в перекладі українською, але якщо ви читаєте раптом англійську, то зверніть увагу, тому що вам справді <laughs> захочеться в Канаду, захочеться кленового сиропу. Якщо ви дивилися моє відео з найкращими книгами дві тисячі двадцять четвертого року, то знаєте, що в мене з'явилася нова улюблена авторка. І це Кейт Аткінсон. Я прочитала її «Життя за життям», і це було неймовірно, феноменально. Я одразу зрозуміла, що мені потрібні всі книги, які написала ця жінка, і отримала в подарунок її за лаштунками в музеї. Я якраз зараз читаю цю книгу, прочитала вже багато, зараз на триста тридцятій сторінці, не буду вам нічого казати, скажу лише, що це сімейна сага. Це книга просто переповнена гумором, дуже чорним гумором навіть. Такий малесенький спойлер, поки що для мене «Життя, життя за життям» сильніша книга. Це, до речі, дебют авторки. Вона чимось схожа на «Життя за життям», але і дуже відрізняється водночас. Кейт Аткінсон – це просто, ну, я хочу бути її амбасадором в якийсь момент, прочитати абсолютно всі її книжки. Якщо ви маєте можливість читати її в оригіналі, то дуже-дуже-дуже рекомендую, тому що англійська тут просто, я не знаю, як це можна так перекласти, щоб передати ось всю ту красу мови, якою володіє Кейт Аткінсон. Наступна книга дуже нестандартна, мені здається, я ніколи нічого подібного вам не показувала, незважаючи на те, що в мене є такі книги на полицях. Це нонфікшн, книга, яку мені подарувала подруга, яка працює в компанії Google. І це книга, яку написав фактично її колега, не те, що прямий колега, але людина та працівник компанії Google. І це Converted: The Data-Driven Way to Win Customers' Hearts. Автор Ніл Гойн, напевно. Це дуже, по-перше, класна книжка <laughs> за форматом. Її максимально зручно кудись брати з собою чи в кав'ярню. Це про маркетинг. Фактично, я є маркетологом, хто не знав, не за освітою, а за тим, як склалися життєві обставини. І це книга, яка розповідає про те, як краще налагоджувати стосунки з клієнтами, з клієнтами твоєї компанії. Про те, як краще розуміти клієнтів, їхні потреби, їхні проблеми, які правильні запитання потрібно їм ставити для того, щоб, <laughs> знову ж таки, їх краще розуміти. Вона зовсім маленька, тут десь двісті сторінок, але тут багато якихось таблиць, мап, різних пояснень. Я думаю, що тут будуть речі, які я вже і так знаю, але впевнена, що я знайду для себе щось обов'язково нове. Ось це словосполучення, до речі, data-driven, мені здається, зараз просто всюди, і коли ти складаєш резюме, то там обов'язково повинно бути це слово, тому що всі хочуть людину, яка є data-driven. Переходимо з вами до книжок, які мені подарувала моя інша подруга. У нас з нею читання – це таке спільне хобі, ми постійно обговорюємо книги. І, власне, мій канал і читання – це те, що нас познайомило, і я дуже цьому радію. По-перше, Джон Стейнбек і його «На схід від Едему» в ось такому незвичайному виданні, мені здається, мало в кого таке є, подивіться. Воно таке old vibe, це видання тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Джон Стейнбек, американський письменник. Я знаю, що це книга про дві родини, дві каліфорнійські родини. І тут дуже е, все так побудовано на біблійних мотивах. Адам і Єва, протистояння двох братів, Каїн, Авель, тобто багато що побудовано, власне, на Біблії. Я думаю, що це буде таке дуже насичене американське читання, тому що, знаючи Джона Стейнбека, <laughs> я прочитала в нього лише про мишей і людей. І от знаєте, та книжечка, вона ось така, вона дуже малесенька, але вона просто вирізблена в моїй пам'яті, тому що Джон Стейнбек має талант передавати за максимально маленький обсяг настільки все реалістично, ось це середовище людей, що вони думають, і ось це життя американське там минулого сторіччя. Я впевнена, що це буде, враховуючи ще об'єм, тут дуже маленький шрифт і десь п'ятсот, можливо, та п'ятсот сторінок. Я думаю, що за такий об'єм взагалі вдасться максимально зануритися в історію, тому що Джей, Джон Стейнбек це може. Наступна книга теж класика, це «Мадам Боварі» або «Пані Боварі» в перекладі на українську. Це Гюстав Флобер. Класика, просто шедевр французької літератури. Я дуже багато бачу цю книгу в списках, там сто книжок, які обов'язково потрібно прочитати і так далі. Вона не те, щоб дуже велика, навіть трьохсот сторінок тут немає. Я знаю, що це про жінку на ім'я Емма Боварі, яка знуджується від свого життя, вона заміжня за провінційним лікарем, і вона йому зраджує, тому що ось це безбарвне існування її більше не влаштовує, і вона от наважується на такий крок. Я, знаєте, не маю якогось однозначного ставлення до французької літератури, тому що, по-перше, я її не так багато читала, але от я знаю, що люди часто поділяються на тих, хто не любить французьку літературу і хто дуже її любить. От я хочу визначити, чи я належу до якогось табору, чи в мене це залежить взагалі просто від книги, тому що якщо я знаю, що я обожнюю британську літературу, то з французькою, ну так, я не впевнена. Я дуже люблю графа Монте-Крісто, але це, напевно, єдине, що мені зараз спадає на думку. Уроки Єна Мак'юена чи Єна Макевена, здається, Мак'юена все ж таки правильно. Це книга про хлопчика, яка розповідає про сімдесят років, власне, з життя <laughs> цього хлопчика, який потім стає чоловіком, про те, як його спокусила вчителька фортепіано, Потім він одружився, і в нього народився син, і в якийсь день його дружина просто зникла кудись, невідомо як, і він залишається з цим сином. Мені видається, що це буде доволі така драматична історія про стосунки цього хлопчика з його батьками, з його братами, сестрами, з ось цією вчителькою, яка його спокусила, потім з його дружиною, з сином. Він, можливо, буде шукати цю дружину, яка зникла. Не зовсім впевнена, чого саме від неї очікувати, але це теж, можна сказати, вже навіть класика певним чином. Ніколи нічого не читала цього автора. Якщо ви знайомі, напишіть, сподобалося вам чи ні, і чого загалом в таких загальних рисах мені очікувати від цієї книги. Аустерліц Зебальда. Нарешті в мене є ця книга. Я дуже-дуже довго ходила, дивилася на неї, говорила, що мені потрібно її придбати, і все ніяк чомусь цього не робила. І от моя подруга вирішила закінчити ці страждання і нарешті мені її подарувати. Дуже цікава анотація цієї книги, яка говорить про те, що цей роман або ж прозову книжку невизначеного жанру, як називав його сам Зебальд, вирізняє не лише незвичний лабіринтоподібний сюжет, який автор вибудовує з ретельністю павука, що плете свою павутину, а й особлива поетичність мови, яка перетворює цей твір на довжелезний вірш про пошуки втраченого дитинства. Неназваний оповідач знову і знову зустрічає залюбленого в європейські ландшафти та архітектуру загадкового самітника Жака Аустерліца, який розповідає йому про свої багатолітні намагання розкрити таємницю власного походження. Дуже красиво, і мені здається, що ось це речення про довжелезний вірш, про пошуки втраченого дитинства, ну це дуже красиво і, мабуть, добре описує цю книгу. В мене вона є в планах на цей рік, хочу вже нарешті познайомитися. Олена ще придбала для мене три книги. В нас з нею є така традиція вже, напевно, якщо я десь в книгарні, де є вживані книги, я завжди фотографую їй полиці, відсилаю для того, щоб вона подивилася, чи її щось цікавить, і те саме робить вона. До того ж, Олена має дуже класний смак в літературі, і вона дуже добре орієнтується, чи це вигідно зараз придбати, чи це насправді не така вже рідкісна книжка, її можна там завжди знайти, і це не є якийсь випадок, що от зараз потрібно брати, тому що потім варіантів більше не буде. В мене завдяки Олені з'явилося дуже багато книжок. І от вона мені придбала ще три, в мене їх зараз на руках немає, тому що ми ще не встигли зустрітися, але я вирішила і про них вам сьогодні розповісти, тому що невідомо, коли будуть наступні книжкові покупки, подарунки, можливо, вже аж в другій половині цього року. Тому я вам про них скажу, десь ось тут вставлю картинку. По-перше, Олена придбала для мене «Пастку двадцять два». Нічого не знаю про цю книжку, окрім того, що в багатьох вона була в найкращих книгах року, і що вона про абсурдні армійські будні. Ще одна книга, це вже мій улюблений Джон Ірвінг, роман «Четверта рука». А там щось про журналіста, якому лев відкусив руку прямо під час трансляції, і потім йому хірург буде робити е, трансплант. Як завжди, щось дуже таке незрозуміле і незвичайне в стилі Ірвінга. І третя книга – це «Світила» Елінор Катон. Мені здається, я останнього разу бачила цю книгу в Аліси на каналі Шериф Житок. Я загалом про цю книгу дізналася, дізналася доволі давно, хотіла її прочитати. Там щось дуже теж таке незвичайне, але найбільше мені подобається те, що події відбуваються в Новій Зеландії всередині дев'ятнадцятого століття, доба золотої лихоманки. У курильній кімнаті готелю містечка Гокітика сходиться химерне товариство. Священик, аптекар, секретар суду, редактор газети, двоє китайців, тубілець маорі та інші, щоб обговорити кілька таємничих пригод, які дивним чином збіглися в часі. Загадкове зникнення, не менш загадкова смерть, несподівана знахідка в убогій самітницькій хижі. Разом із молодим адвокатом, який щойно прибув до Гокітики, ми опиняємося в гущавині всіх цих дивовижних подій, химерним чином пов'язаних зі світилами, походженням зір і планет на, вибачте, положенням зір і планет на небесній сфері. Класичний детектив, містико-філософський трактат, психологічний роман – усе це майстерно переплітається в романі молодої новозеландської письменниці Елінор Катон, відзначеному Букерівською премією дві тисячі тринадцятого року. Мене дуже інтригує цей роман, він величезний, я не пам'ятаю, скільки там сторінок, але коли бачила цю книгу в книгарнях, то вона просто якась, ну, гігантська. вісімсот сторінок! вісімсот сторінок. Не знаю, коли прочитаю, але дуже радію, що тепер вона в мене є. Камера перегрілася, тому в мене була вимушена перерва на каву і на матч Еліни Світоліної в Австрії проти якоїсь безпрапорної жінки. От зараз якраз ще перший сет в процесі, але давайте продовжимо все ж таки. Я згадала про ще одну книгу, яку мені подарувала Олена. Я вже просто її прочитала, і замість того, щоб покласти на той стос всіх книжок, які я окремо, так знаєте, зберігала для того, щоб вам, власне, не забути показати, я поклала її просто на полицю і зовсім забула. Добре, що згадала. Це «Близькості» Кеті Кітамури. А книга про Гаагу, про перекладачку, яка приїжджає працювати в міжнародному суді тут в Гаазі. Я не буду більше нічого розповідати, тому що скоро вийде відео з прочитаним за січень, і там я детально поділюся своїм відгуком на цю книгу. Дуже незвично і класно читати історію події, які відбуваються в місті, в якому ти живеш. В мене таке вперше, принаймні з Гаагою точно, тому це було цікаво, хочу ще, а про цю книгу детально розповім вам вже в прочитаному. Остання книга, яку я отримала в подарунок, це книга від Юлі з каналу «Знову ті її книжки». Юля написала мені в грудні минулого року про те, що дуже хоче зробити мені подарунок на Різдво, на Новий рік. Незважаючи на те, що я не в Україні, а в Нідерландах, і я не можу ось так просто новою поштою отримувати посилки легко, зручно і швидко. Все одно Юля мені надіслала, посилка до мене прийшла в Нідерланди, і там я побачила ось цю величезну книжку Василя Махна, яка називається «Схима». Це перший том.
поезії, а другий том – це есеї. І я насправді поезію ну дуже рідко читаю, і я не знайшла для себе ще тих авторів, які мені подобаються, але Юля навіть до того, як я отримала від неї цей подарунок, вже надихнула мене трохи змінювати цю ситуацію, тому що я дивилася її відео, в якому вона розповідала про, е, боже, я зараз боюся помилитися, десять-п'ятнадцять книжок поезії, які вона прочитала, і вона так про це розповідала, що я зрозуміла, що мені потрібно спробувати знайти щось своє в цьому жанрі, тому що однозначно є автори, які зможуть торкнутися мого серця не прозою, а поезією. І от такий шанс тепер є в Василя Махна. В мене є його книга з есеями, не пам'ятаю, як вона називається, така жовта з ровером на обкладинці. Мені подобається, як він пише, тому мені дуже цікаво дізнатися, як я буду сприймати його поезію. Книга, до речі, ще пахне свічкою, яку мені Юля надіслала. Вона, здається, така як мандаринка формою і пахне дуже-дуже класно, солодко. І тепер книжка теж так само пахне. Дякую тобі дуже, Юля, ще раз за подарунок. Це надзвичайно приємно, так тепло, турботливо. Сподіваюся, що мені сподобається поезія Василя Махна. Останні книги, які я вам сьогодні покажу, це книги, які я знайшла на буккросінгу, просто в себе на вулиці. В нас є таке місце, де люди залишають свої книжки, і там переважно книги нідерландською, але часто можна знайти класні книги англійською. І от я побачила ось таку невеличку, маленьку книжечку. Я не знала про неї ніколи <laughs> нічого до того, як її побачила, але подивилася на Goodreads, про що вона, і вона мене зацікавила. Це книга ірландської авторки про дівчину, яка теж народилася, виросла в Ірландії, потім вона приїжджає в Америку, і це фактично просто про життя цієї жінки, дівчини. Там, здається, протягом шістдесяти років ми спостерігаємо за нею. Тобто це щось таке доволі просте, але зі своїми такими індивідуальними драмами про любов, про дружбу, про її взаємовідносини з сім'єю. Вона зовсім невелика, сто п'ятдесят навіть, сто сорок п'ять сторінок, тому думаю, що швидко її прочитаю. От, якщо не сподобається, завжди можна повернути назад і, можливо, її візьме хтось, кому вона більше сподобається, але та, ось така в мене знахідка. І ще я взяла книгу, про яку я трохи зараз навіть шкодую, тому що я не впевнена, що вона мені сподобається, але знову ж таки, завжди можна повернути назад. Це книга A Woman is No Man, Ataf Ram, Rum, не впевнена, як правильно. Тут про дівчину, яка народилася в Палестині, тобто спочатку події відбуваються там, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, Її в сімнадцять років видають заміж, вона приїжджає в Америку, в Бруклін, і потім ми спостерігаємо за життям її доньки вже в дві тисячі восьмому році, яку теж змушують виходити заміж, а вона хоче йти навчатися в коледж, якось розвиватися, не лише бути та дружиною. І це, напевно, така доволі феміністична книга, історія. Але в мене є така підозра, що це може бути доволі примітивний історичний роман. Щось є в мене таке відчуття, не знаю. Все ж таки спробую, раптом мені сподобається. Я розповіла вам про всі книги, сподіваюся, нічого не забула, бо часто таке трапляється, от мало близькості Кеті Кітамури не забула вам показати. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, що ви приємно провели зі мною час. Якщо так, то поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Ми з вами побачимося, думаю, зовсім скоро, тому що я знімаю прочитане, експериментую з новим форматом і думаю, що розлука не буде довгою, вже на наступному тижні ви побачите нове відео. Бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і бережіть себе. Па-па!